Думаю, в тебе такий жир також є. Особливо в важкодоступних місцях. Коли я побачила відео в TikTok, як воно все відмиває, я не повірила своїм очам і реально вирішила замовити, перевірити. І те, що я в шоці, це нічого не сказати. Як однією водою паром можна відмити абсолютно застарілий жир в важкодоступних місцях? Подивіться, як воно все відходить просто одним натиском. Ну, щось нереальне. І сама фішка в тому, що цей пароочисник очищує абсолютно все: вікна, панелі, отакі щолочки, дивани. Боже, все, все, навіть речі, взуття. Просто я не розумію, чому я раніше його не придбала. І по ціні його може дозволити собі кожен.
Вот так отлично.
Супер. Все, що ти любиш, не треба работать. Просто включив, помахав, протер і готово.